Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі Марфа Лісова. Я рада вас тут вітати. І сьогодні я вам розкажу про те, як правильно вибрати козу при покупці, як вибрати козеня, як забезпечити їх перші дні в вашому новому господарстві, а також познайомлю з своєю новою жителькою Рижулею. Отже, поїхали. Отже, якщо ви вирішили завести козу або козеня, маєте таке бажання, хочете споживати молочко або хочете мати свою якусь міні-ферму чи велику ферму, я вас мінімально навчу, як вибрати собі тварину в господарство, або одну, або декілька, з чого почати, як це все має бути і відбуватись. Я собі тут трохи занотувала для того, щоб нічого не забути. Отже, поїхали по пунктах. Перше. Симетричне тіло. Коза має бути симетрична, ноги мають бути рівненькі, при походці вони не мають розлітатися в різні сторони, коза не повинна кульгати. Симетричне тіло, в якому це сенсі, що це означає? Ніжки повинні бути рівні, вони повинні бути однакові по довжині, передні між собою, задні між собою. Хрестець, тобто тазові кістки, не повинні бути дуже просівші, опущені донизу, коза не повинна кульгати. В неї мають бути пропорційні всі частини тіла. Ну, візуально, якщо буде якийсь недолік, ви зможете це побачити сто процентів. Бувають різні випадки, кози, одна нога може бути коротша, друга довша, я не знаю. Тобто це вже що хоч може бути. Можуть бути проблеми з мордочкою, з носиком, з вухами. Одне вухо коротке, друге довге. Тобто це особливо це помітно в ламанчів. З вухами можуть бути проблеми. Через схрещування можуть бути проблеми. Якщо генетично були там схрещені близькі родичі між собою, теж можуть бути зовнішні проблеми. Не бажано таку тварину купувати собі в господарство, того що ну, це дефект. Це є дефект. Дуже-дуже небажано. Так, поїхали далі. Крестець не опущений, я сказала вже. Зуби. Звертаємо увагу на зуби. Зуби – це дуже делікатна тема в кіз. Постарайтеся. Верхніх зуб, до речі, верхніх зубів в кіз немає, щоб ви знали собі. Передніх немає, вони, вони жують нижніми. Звертаємо увагу на нижні зуби. Що це означає? Вони повинні бути всі на місці. Якщо це, про, якщо це відбувається зміна зубів, це відбувається приблизно в рік, в півтора, в кожних кіз по-різному. В них міняються молочні зуби на постійні, так як в людей приблизно.
Ви, вам повинен про це сказати обов'язково господар, і ви повинні бачити хоча б ознаки того, що ці зуби в найближчим часом вилізуть. Того, що, наприклад, от моя білка не має двох передніх зубів. Ми все надіялися, що вона їх замінює, що вони міняються, але ні. Хтось їй вибив або скіз, або вона десь травмувалася до нас, ну такою вона до нас приїхала, отже, і в неї всі вже корінні зуби, вона вже доросла. Ем, значить, за зуби ви зрозуміли, якщо зуби стесані, якщо вони чорні, з чорними дюрками, якщо десь вибитий, десь не вибитий, це вже погано. Тварині буде дуже важко споживати корм, вона не зможе нормально харчуватися, тобто надоїв від такої тварини ви теж не отримаєте нормальних. Тоді, в принципі, вам ця тварина і не потрібна, бо ви, якщо купляєте заради молока, то самі розумієте, що якщо тварина погано їсть, то молока вона вам не дасть. От і все. Так, за зуби ще що хотіла сказати. Зуби не обов'язково відповідають своєму віку. Що тут маю я на увазі? Зуби можуть бути дуже стесані, як в нашого нарциса. Ми нарциса купили у віці рік і сім, а зуби в нього були настільки стесані, що я думала, що це старий цап. Чого так? Пояснюю. Давали неподрібнену кукурузу, давали гризти цукровий буряк або щось дуже тверде. Зуби затесувались, псувались повністю. Відповідно, він не виглядав на свій, на свій вік. Абсолютно. По зубах можна було сказати, що це старезний цап. Зуби затесані під пеньки. Ось, нарциса вже, напевно, ніхто після нас не купить. Можливо, ми його подаруємо колись або в зоопарк, якщо мені треба буде замінювати кров, або він просто уїде до дяді Колі, про якого я всім завжди розповідаю. Хто дивиться Інстаграм, той знає, хто такий дядя Коля. Це чоловік, це чоловік, який працює на тим, ну, працює водієм машини, яка завозить тварин в останню путь на бойню. Ось, то нарцис його тільки бачить, коли ми свиней продавали, то нарцис одразу забивається в куток і його аж трясе. Коротше, він того Колю дуже боїться. Коля, якщо ти дивишся, то ти знаєш, да? <laughs> Що для профілактики іноді дядю Колю визиваю, щоб він нарциса трошки полякав, коли нарцис вже зовсім збушується восени, після того, як всі кози приводять до нас парувати. Нарцису трошки в голову там стукне, то дядя Коля до нас обов'язково заїжджає, щоб нарцис став на місце нарешті. Ось, да. Але не будемо відходити від теми, повернемося до зубів. Значить, зуби я вам вже пояснила. Цікавтеся у господарів, скільки років тварині. Якщо бачите, що зуби затесані, запитайте, чого зуби в такому стані. Ви купуєте тварину, ви віддаєте за неї гроші, ви маєте право знати про неї все, тим більше ви будете за нею доглядати в майбутньому. Вся відповідальність ляже на вас, ви повинні знати е, про певні проблеми, про певні нюанси, для того, щоб потім е, змогли допомогти своїй тварині, якщо, не дай Боже, щось не так. Так, за зуби сказала.
За ноги. Якщо бачите, що ноги повинні бути симетричні, я це вже казала. Якщо бачите, що тварина кульгає, одразу перевіряйте ратиці. При покупці обов'язково раджу перевірити ратиці, чи вони не гниють, чи вони не загнуті, чи від них немає неприємного запаху, бо це дуже розповсюджена проблема. До речі, якщо ратиці не стрижені і підгнивші, молоко теж буде вонюче. Яка б коза породіста не була, молоко буде дуже воняти через ці ж ратиці. Це, це страшне. Повірте, я знаю, що це таке, бо я обрізала гнилі ратиці, я знаю, що це таке. Це жах. Потім треба ці ратиці лікувати, постійно антибактеріальними порошками або спреями обробляти, мастити мазями, противогрибковими препаратами. Це дуже складно вивести це і постійно треба стригти. На ратиці є, до речі, кози, можете запитати, як часто їм стрижуть ратиці, якщо господар це робить. Є кози, в яких ратиці відростають неймовірно швидко. Не пам'ятаю, до речі, признак чого це, це чогось не вистачає в організмі. Гіперкератоз, здається, називається. Не буду брехати, не пам'ятаю точно. Але якщо ратиці відростають швидко, запитайте, як часто господар їх стриже. Якщо стриже, якщо не стриже, ви можете, в принципі, це зробити вдома самі, але перевіряйте, чи не гнилі, бо цей клопіт впаде на ваші плечі, під вашу відповідальність будете лікувати самі. Так, кульгати може, до речі, якщо ратиці теж не обстрижені, із-за цього може кульгати. Перевіряєте все ретельно, задаєте запитання власнику, і нехай вам дасть чітку відповідь. Або стриже, або не стриже, або так, або ні. Тобто запитуйте, не стидайтесь. Так, за ноги сказала. До речі, ноги, хромота може бути в кози через те, що вона невдало розкотилася, і в неї був парез. І якась е, частина задніх ніг або передніх, в основному задніх, е, погано працює. Якась, якась нога може погано працювати, якась нога може гірше працювати, коза може хромати, якось не так їх ставити, може піднімати, може затримувати. Е, там дуже багато симптомів, якщо був парез в кози і вона погано, тяжко відійшла. В основному це ослаблені тварини, ви помітите це, я думаю. Ось, також обов'язково запитуйте, якщо бачите щось взагалі незвичне для тварини, вона або квола, або кульгає, або з її мордочкою щось не так, або з рогами, або з, або з хвостом. Обов'язково запитуйте власника. Так, за хромоту сказала. До речі, як перевірити, зараз скажу маленьку хитрість вам, як перевірити, е, чи з козою все в порядку. Візьміть з собою сухарик чорного житнього хліба, ну, дехто каже сірого. Якщо з козою все добре, вона задоволена, невеличкий такий шматочок, скибочку засушену обов'язково. Якщо з козою все добре, коза швидко його з'їсть. Або якщо буде вже вас боятися, вона буде активна, вона буде жахатися, тікати, все. Но якщо вона квола стоїть, опустила голову, опустила хвостика, а вам розказують, що це так повинно бути, не вірте.
Бо то хвора тварина, з нею щось не то. Так, за це я сказала. Роги. Звертайте обов'язково увагу на роги. В першу чергу, щоб тварина не билася. Обов'язково того, що ви потім будете мати проблеми. Якщо одна коза ще півбіди, вона, дивіться, щоб людину не била, може бити інших тварин. А якщо ви берете в стадо рогату тварину, дуже обережно, того, що може лупити інших кіз. А що таке пробитий живіт від козячих ріг іншій козі? Це страшне. Кишки можуть стирчати і коза буде бігати по дворі. Кажу так, як є. Нічого від вас не утаюю, бо потім будете мати проблеми. Це дуже страшно. Якщо роги обрізані, запитуйте чого. У нас Марфа з опиляними рогами, не знаю, чим її їх опилювали, чи болгаркою, чи чим. Ну, до речі, коза від цього отримала серйозний стрес, дуже боялася людей, трусилася. І тепер, коли при ній щось бабахне, чи, боже борони, включається електропилка чи дрелька, коза забивається в куток і починає трусити, і в неї починається припадок. Така травма в неї вийшла. Хоча Марфа сама по собі дуже спокійна, не вірю, що вона билася. Ну, так вийшло. Білку взяли теж з затесаними рогами, але це видно, що затесала вона їх сама. Загострювала або об якийсь предмет, або об залізні прути, або об дерев'яні, або об цеглини. Якщо купуєте тварину без рогу, поцікавтесь, чи штучно вона обезрожена, чи вона від природи комола. Якщо комола, запитайте обов'язково, це дуже важливо, які в неї батьки, хто рогатий, хто без роги. Якщо від двох комолих батьків, можуть бути генетичні проблеми, може бути схований гермафродитизм, може козочка потім, якщо ви берете молодняк, не погуляти просто вам. Це не обов'язково, але проблеми, висока відсотковість того, що проблеми можуть бути від двох комолих батьків. На це теж зверніть, будь ласка, увагу. Так, очі. Дивитесь тварині на очі. Вона має реагувати на світло, на темряву, на якісь предмети, повертати голову. Дивитесь, чи немає на очах ніяких незнайомих, непотрібних плям, які можуть бути. Марфу нашу ми купили з більмом на оці. Дуже мала серйозні проблеми. Виявилося, що це від запущеної інвазії глистами. В неї утворилося те більмо. Поки глисти не пролікували, Марфі не стало краще. Але, на жаль, до кінця воно вже не вилікується, того що була запущена стадія, за нею не дивилися. Дивитесь, чи немає більмів, чи не пошкоджене, чи не червоне, чи не запливше, чи вона його не прижмурює. Якось незвично отак, знаєте, як підмігуємо комусь. Обов'язково на це теж звертаємо увагу. Так, за очі сказала. Запах. Дуже важливо, коли ви купуєте тварину, щоб вона приємно пахла. Е, від того, який запах має тварина, буде залежати запах вашого молока, який ви захочете від неї отримати. Отже, більшість, якщо кози здорові, в основному вони не повинні мати якогось вираженого запаху. Цап може пахнути там в період гуляння, а коли він не гуляє, він теж не повинен смердіти. Це сто процентів. Я вам кажу того, що маю нарциса, який в нас гуляти хоче двадцять чотири на сім і їздити по козичках. Ось, коли він в стані спокою, він не повинен неприємно пахнути. Навіть коли він гуляє, він не повинен смердіти. Він буде пахнути специфічно, але це буде не сморід сто процентів. За козичок. Трете по шерсті або ось тут, між вушками, між рожками, по голові. Якщо є рожки, якщо нема, просто між вушками. Нюхаєте руку. Якщо рука не смердить, молоко в житті не буде смердіти. Якщо коза породіста, гарна, все, а, а в неї смердить між рогами, між вухами, проблеми можуть бути знову ж з ратицями, потім гормональні проблеми. Ну і на худий кінець ви повинні подивитися, де утримується тварина. Якщо хлів грязний, нечищений, весь в гноєві, в сечові, то відповідно і тварина буде вонюча, воняти буде страшно, якщо не прибрано в хліві. Так, за це сказала. Найголовніше, заради чого ми купуємо козу, це молоко. Отже, саме головне в цьому питанні – це вим'я в кози. Воно не повинно мати, воно має бути чашообразним, воно не повинно мати гуль, затвердінь, воно повинно легко доїтися. Бажано, щоб при вас господиня подоїла козу або дозволила вам подоїти цю козу, чи вам зручно, чи м'яко коза доїться, бо бувають тугодійні кози, доїти таку козу дуже тяжко, руки відпадають, кажу на власному досвіді. Дійки повинні бути рівномірні. Якщо бачите рудиментарні соски, в принципі, я вже знімала про це відео, нічого страшного, але потім, якщо ви захочете розводити племінних кіз, краще з такими, скажімо так, вродженими дефектами не беріть. Якщо вже прям племінні з документами купуєте все. Вам тоді ніхто, в принципі, і документів на таку тварину не дадуть, якщо племінні козенята мають бути. Так, значить, за це сказала, за це сказала. Вим'я. Так, да, дивіться, коли при вас будуть доїти козу, попросіть обов'язково. Дивіться, щоб не було крові в молоці. Це признак або маститу, або слабких судин в виміні в кози. Це не хороші справи. Якщо судини, в принципі, ще можна підлікувати все, це може, може бути і за травми, може бути і за того, що в кози дуже обвисле вим'я, і коли вона йде, воно їй вдаряється об ноги, то десь судини лопають. Хоча воно, в принципі, взагалі-то так не повинно бути. Крові в молоці не повинно бути, яке б там вим'я не було. Ось. А якщо мастит, ну, я не раджу вам купувати таку козу і надіятись на те, що ви її вилікуєте. Того, що Мастіти бувають запущені, хронічні, бувають набуті от тільки-тільки, якщо коза окотилась там чи не окотилась, чи зробила собі травму якусь, чи козенята їй зробили травму, чи якась інша тварина її стукнула, зробила травму. Не факт, що ви вилікуєте той мастіт, викинете гроші, е, прийдеться здати козу, або просто з неї не буде толку потім, і не факт, що вона буде давати багато молока вам потім. Якщо будуть молочні камені або затвердіння вимені, теж не факт, що коза вам буде гарно доїтися. Це означає, що козенята дуже довгий час були під нею, набили її вим'я, вим'я пішло шишками. Ось. Або це зробився молочний камінь, або це лімфовузли у виміні воспалилися. Дуже багато причин. Про лімфовузли нічого не буду казати, не знаю цієї теми, але почула таку думку, самій стало цікаво. Ділюся з вами, ну, це все дуже, дуже все серйозно. Якщо бачите хоч якісь малі такі дефекти, ви неопитний козовод, краще не беріть такої кози. Так, про вим'я сказала, про ратиці сказала. Значить, якщо ви вибираєте не дорослу козу, а козеня. В першу чергу дивимося на козеня, як воно себе веде. До речі, раджу одразу брати двох. Якщо ви берете козенятками, беріть дві козочки, або козочку і козлика, якщо ви хочете надалі розводити, але тільки не від одних батьків, щоб вони не були братики-сестричка. Не можна допускати родового схрещення. Далі що? Беріть просто двоє. Чого краще двоє брати козенят? Того, що їм веселіше, вам буде веселіше. І от коза – це не корова, вона стадна тварина, вона хоче компанії. Візьмете одне козеня, буде вам кричати, плакати, не будете знати, що з ним робити. Біда буде чорна. Так, поцікавтеся батьками в першу чергу, якої породи, хто рогатий, хто безрогий, хто звідки привезений, якщо привезений, хто звідки не привезений, коли спарувалась, коли коза окотилась, чи коза окотилась цими козенятами в срок, як цих козенят годували, який раціон, який графік годування. О, бачите, півень навіть згодний зі мною. Який графік годування цих козенят, скільки разів в день їх годували, до скількох місяців, чи під козою, чи штучно. Потрібно знати все, чи вже вводили е, додаткові корми, там, дивлячись, скільки ви купуєте козенят. Не раджу купувати козенят раніше двох місяців. Можете купувати в місяць, тільки якщо вже маєте своє козине молоко. Так, значить, про раціон сказала, про батьків сказала. Якщо ви хочете породну тварину, просіть документи на батьків, на цапа, на козу, ну і відповідно на козеня, яке ви купуєте, якщо ви плануєте заводитись племінним розведенням кіз, а не тримати тварину на молоко чи на молочні ферми. Не берете. Обов'язково цим цікавитеся, родословною, дивитесь, чи документи не підроблені. Ось, чесно кажучи, в мене немає тварин з документами, бо в мене ферма молочна, молочного напрямку, тому не знаю, як вони мають виглядати. Якби мала зразок якийсь, то я би вам додала обов'язково відео.
Значить, цим поцікавилися раціоном, і бажано, якщо ви вже забираєте козеня, створити в перший день для нього комфортні умови, що, в принципі, я й хотіла розповісти. Перший день ви забрали козеня додому. Бажано, щоб хазяї дали вам з собою хоча б півлітрову баночку того молока, яким годували те козеня, якщо воно ще годується молоком. Якщо ні, е, ну, чи якесь покривальце, на якому воно спало, чи щось таке, щоб йому нагадувало його рідну домівку, щоб воно не скучало. Якщо ви тим більше взяли його одне, щоб воно вам не плакало, не верещало, не бігало, і ви будете потім ще самі коло нього плакати. Ось, годуєте так, як його годували, дивитесь таблиці, читаєте інформацію обов'язково. Якщо вже дають сіно і випускають на випас, так робите. В перший день наглядаєте за твариною, якщо вона буде на прив'язі, саменька, а не в стаді, значить дивитесь, щоб не закрутилось, не запуталось, не придушилось, бо кози то такі тварини, це вам не пес, не корова і не вівці, воно як пригне десь, залізе, закрутиться, може бути біда. Коза може закрутитися і замотатися навіть в дуже високій траві, в кущах, де хочете. Навіть трава може повредити. Тому обов'язково поглядаєте кожних двадцять хвилин, тридцять хвилин, як ваше козеня себе почуває. Даєте вчасно їсти, а там вже відштовхуєтеся від того, як правильно годувати кіз. Про це буде окреме відео. Повідаю, далі встала, бо кози не дають дописати мені то відео. Значить так, питаєтесь так само, чи глистогонили ту козу і козенят, яка дата народження кози чи козенятки. Потрібно знати повну інформацію, як воно народилось, чи не було ускладнень в кози, яка його народила, і так само, якщо ви купляєте дорослу козу, чи не було в неї ускладнень при родах, чи вона не страждає кальцієвою недостатністю, чи залізонедостатністю, чи йодонедостатністю. Перевіряєте, чи не запалені лімфоузли на шиї, а також чи немає зобу. Це завжди йододефіцит, це погано, це тяжко лікується. Не бажано купляти такі кози і козенята, бо будете потім лікувати, мати проблеми. Ось, на роги звертайте увагу, чи не побиті, чи не м'які, чи не хитаються. Якщо це козеня, яке від природи повинно бути камоле, значить воно повинно бути камоле, і відростки в нього не бажано, щоб були, бо прийдеться видаляти або викручувати, як в баранів, або термокаутером. Особисто я ще з таким не стикалася, але багато читаю інформації на форумах, то таке буває, на жаль. Це не є критично, але це, знову ж таки, ваша праця, робота для вас. Якщо ви недосвідчений козовод, вам буде тяжко. Так, ну і перейдемо до самої цікавої частини. То, що я вам обіцяла. Зараз вам покажу, хто в мене є. У мене є нова козочка. Рижуля, йди сюди. Йди.
Дивіться, в мене є рижуля. Да? Це молоденька козочка, первокотка. Да? Красуня, дуже лагідна. Вона не б'ється, хоча вона рогата. Вона дуже класна. Зараз вам покажу її поближче. Ось така козочка, мені її подарували. Вона худенька, дуже худенька, погано їсть насправді. Перебирає е, гілки, траву. От траву вчора в стілі на ніч гарно їла. Хто в інстаграмі на мене підписаний, той слідкує. В стілі гарно їла, пастись не хоче. Гілки теж перебирають, бачите, накидала, то, то. Дещо з'їла, дещо ні. Сіно не все вибирає частково. Дерть не вміє вона їсти, цамкає, яблука хоче. Ну, не можна давати багато яблук, того що це винімає, як вам сказати, не винімає, а вимиває. Вот. Я завжди плутаюсь, мені часом важко розмовляти, переходити з мови на мову, але я вчуся. Ось, то, що, то значить до кальцію. З яблуками і з цукровим буряком або з кормовим буряком дуже вимивається кальцій з організму, кальцій, фосфор, тому багато не можна. Плюс піднімається кислотність в шлунку, може бути бродіння е- і тимпанія або здуття. Козу може здути. Не можна давати одразу багато. Та й таке. Козочку, напевно, тримали в стійловому утриманні, тобто вона не гуляла. Ну, я так собі думаю, або якщо гуляла, то недовго, чи не паслась, не знаю. Ну, поки що ми з нею ще не розібралися. Ратиці ми сьогодні будемо стригти. Вчора я цього не робила, того що в неї був перший день. Я не хотіла її стресу, я не хотіла її травмувати, я хотіла, щоб вона до мене звикла. Рожки в неї нормальні, зуби нормальні. Ось, вона молодесенька, на ногах низенька, трошки більша за мою лаванду. От дивіться, яка моя лаванда. Це козичка, яка в мене народилася від кориці. Дивіться, яка моя лаванда. Бачите? І зараз покажу цю. Не набагато більше, але нічого, ми над нею попрацюємо. Комплекс вітамінів. Гарно будемо годувати, вона поправиться, буде красотка. Але дуже легкодійна, дуже м'ягесеньке вим'я, доїти таку козу – одне задоволення. Да? Рижуля, назвали ми її Рижуля. Перший день. Що хочу вам ще сказати про перший день в кози. Зробіть так, щоб ваша тварина не стресувала в перший день, щоб вона не скучала, щоб вона не боялася. Підходьте до неї, гладьте, говоріть як, якомога частіше, щоб вона вас полюбила. Давайте якусь вкусняшечку, але не переборщіть, щоб козу не здуло, бо міняється раціон. Старайтеся, щоб раціон був такий самий, як і вдома.
Да? Ох ти, Боже, подивіться, яка вона лагідна, яка вона хорошенька. Не давайте нічого нового в перший день, взагалі в перший тиждень даже. Потрошку вводьте те, що, що не давали козі в іншому господарстві, якщо годували там неповноцінно, не був неповноцінний раціон. Обов'язково дайте якісь вітамінки у вигляді живини. Живина дуже класна штука. Ось, я нею завжди користуюся. Хай в неї буде лизунець. Дайте, запропонуйте їй водички. Ось. І коза до вас звикне, все, все в неї буде добре. Ви подружитесь, гладьте її постійно. Бачите, яка вона лагідна? Вона дуже хороша козочка. Да, рижулечка. Ну, худенька, ну нічого. Але мені її подарували, як то кажуть, дареному коню в зуби не заглядають. Я дуже довольна. Все в нас буде добре, ми подружимося. Правда? О, о, бачите, бачите, свариться, свариться на когось. На кого ти сварилася, рижуля моя? М? Хорошенька. До речі, вона прив'язана біля Магдалени. Ось недалеко вони бачать один одного, вони дуже вже подружилися. Та заглядає до тої, а та до тої. Так вони собі граються. Ось, та й такі то справи. На цьому я буду закінчувати. Можливо, тему розкрила я не зовсім до кінця. Можу записати частину другу. Можливо, я щось пропустила. Ви можете мені дописати в коментарях. Ви можете ставити нам, і це треба робити, лайки і дізлайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось. Писати нам коментарі, писати, що я упустила. Нам всім буде цікаво почитати. Я це завчу, запам'ятаю теж. Може, я переживаю, не все сказала. Ось. Але приблизні отакі пункти запам'ятайте собі, що я вам казала. Маєте знати. А, ну і важливе ще, що я додам, ще важливо, де козу утримували. Якщо було стілове утримання, для неї спочатку буде дико те, що ви її вивели пастись, те, що вона гуляє. Ось, і навпаки, якщо коза постійно паслась, гуляла, ще й без прив'язі, а ви будете її тримати на прив'язі, їй теж буде важко звикнути. Старайтесь максимально повторити ті умови, в яких жила коза. Познайомте її, якщо це не перша коза в вашому стаді, познайомте її з іншими учасниками стада, щоб вони подружилися, знали одна одну. Да, красунечка? Я її подружила вже зі всіма козами і з козенятками познайомила, да? Хорошенька наша. От. Так що будемо тепер працювати над цією козочкою. Буде вона у нас жити, і все буде хорошо. Так, вам бажаю гарного дня, чи вечора, чи ранку, коли ви це відео дивитесь. Нехай у вас і в ваших господарствах все буде хорошо. Якщо ви тільки вирішуєте, чи заводити козу, чи не заводити, заводьте. Це дуже класна тваринка, дуже позитивна, ви сумувати точно ніколи не будете. Ну і корисне молочко, як дуже-дуже приємний бонус. Все, всім гарного дня, слава Україні! Бажаю нам всім миру і щоб у нас всіх-всіх все було добре. До побачення!